Всім дратуті, з вами знову Кнайт, і до нас прилітає новенький реплейчик на бачаті. Мастер, воїн і так далі. Хлопці, поїхали дивитися чим скорше. Так, а головне, не забувай прожимати лайк, підписуватися та прожимати дзвіночок, для того, щоб не пропускати нові відео та мої стріми. Так, е- поїхали дивитися, поїхали дивитися. В принципі, непогана доволі карта. Наш герой просто піджимається прямо під центр, зразу, щоб засвіт давати, не обкатує під праву сторону. Я, в принципі, теж люблю сюди під'їхати, скоріше засвіт даєш. І займаєш таку більш-менш нестандартну позицію. Так, до нас вривається тяжик. Опа, опа, це що за кіберкотлети? Тяжик просто зразу виїжджає, і нас бачат рішає просто вриватися, ніфіга собі. Не дивлячись на те, що там, блін, дві СТ, дві ЛТ просто. А, вривається. Так, тут, тут, тут е, КВН, КВН заїхав на горбочок і просто не дав нічого. Так, тестольот, тестольот не вривається, тестольот просто перекатує. А, до нас тяжик, тяжик виривається з центра, треба щось робити. І тестольот починає просто тікати. Ну він тікає за, горб... за горбочок, за позицію, щоб зайняти. Ні, він просто, він зразу повністю тікає. Та-та-та, так, ще два снаряди лишилося, два снаряди видаємо, видаємо. Ні. Один снаряд видаємо, я думаю, на КД може піти. І наш герой, до речі, грає на досилателі. Е, тобто на вентиляції. Не знаю, я не пробував, в принципі, на вентиляції грати. Я привик на барабанах грати на каліброваних. Так, хлопці, вибачайте, трошки е, прихворів і трошки маю нежить. Тому, якщо що, вибачайте. Так, зараз барабан заряджає і просто забирає цю хлопчину. Ой, помилка. Помилка оце вицілювання. А, втратив, втратив чуть-чуть е, часу. Ну, тобто демеджу. Так, ну видає останній цей, безболісно, нормально, в принципі. У нас тут на алеї також катається наша СТ і наша, і наша ЛТ проти двох тяжів. Ну, два тяжа дев'ятого левела, так що я, в принципі, не знаю. До речі, об'єкт чотириста п'ятдесят два. Ой, альфа вилітає, ой-ой-ой. Я, ну бачите, яка альфа? Бачан може, триста п'ятдесят це просто щось. Це просто казка. Так, і наша СТ від'їжджає, вкатила легенько і від'їжджає. Треба зарядитися, бажано забрати, звісно, ЛТ, СТ, щоб можна було через засвіт грати, як мінімум, якщо буде прям критична ситуація. Так, вже, слухайте, блін, тут щось відбувається неймовірне. Так, е- лишаємося ми з ЛТ і ПТ, яку просто вже крутять. А, ні, да, і крутять, крутять, крутять. І все, мінус ПТ. Так, тестольота зараз, зараз маємо шанс. Тестольот до нас підібрався впритик, і можна вважати, що просто віддався. Так, є. Так, на КД. Ні, ні, ще, ще тичку. Ну, іноді буває, що ця тичка може бути прям вирішальною. Так, ну в нас є ще, в нас є ще ЛТшечка, в принципі, не знаю. А вони байтяться на ЛТ, то, в принципі, непогано.
Забрати Єпіся, в принципі, і ВК можна крутити. Головне забрати Єпіся. Я так зрозумів, ВК на КД просто. Опа, каточок, йой. Слухайте, прям кіберспорт, кіберспорт. Так, п'ять шістсот дев'яносто вісім є. п'ять шістсот дев'яносто вісім, у нас ще жива ЛТ, точки дві захоплені, до речі. Точки наш герой не перезахоплював, зараз дати каточок, важливо. Важливо, щоб не встиг повернути пушку. Хоче підпалити його, але не виходить. Ой, ну тут получає дурну плюху, я би сказав, але вона не є столь критична. Якщо би дав фугаса, міг би забрати просто. Так, дев'ятсот сорок, блін, капає нормально, капає нормально. Так, красавчик, красавчик. Красава, ну тут щось творилося прям неймовірне, я не знаю. Я цей бій дивився в перший раз, хлопці, разом з вами, на перших емоціях, тому для мене було це все в новинку, типу. Ну, прям сильно. Так, шість вісімсот, шість вісімсот, п'ять хілів, взагалі не хіло, да. У нас тут ес те один, стандарт якраз стрільно від'їхав, Яга дві тики дала, да. Оцю, яку крутили в кінці, до речі. Тестальот, який нам помагав, в принципі, ну, небагато дав, да, дві п'ятсот, це, ну, ну, зіграв, норма. Ну, цього недостатньо для виграша нинче. Нинче для виграша отакий має бути результат. І то дуже часто це не допомагає, повірте. Повірте, тому що я бачу реплеї, тому що я грав сам, тут таке. Ну, Маус, блін, теж тисячу дав. Тут скільки він дав? Дві тички? І ВЗ сто двадцять один трошки накидав. А тут Єпіс, в принципі, накидав непогано. Об'єкт, який вірвався, да? Це чотириста п'ятдесят другий був вірвався саме перший. Потім Тайп вірвався ще. А може Тайп вірвався? Блін, я не пам'ятаю точно. Ай, ВК обкатував який, який. Мауса легко так забрав. Ну, їхній шерік теж бачили, там, як зіграв. Пістольотик, в принципі, <laughs> в принципі, сильні гравці. А якщо подивитися по цьому, мені цікаво, який Єпіс, Єпіс. Ну, Єпіс це голубенький. І цей голубенький. Ну такі, слухайте, нормальні, солідні хлопчини. Подивіться, ще один голубенький. А, ну ВК вже трошки послабше був. Так, дивимося на стату нашого героя. сорок одна тисяча боїв, п'ятдесят шість, десять процентів. І тисяча сімсот дев'яносто два. Ну, на бачаті він доволі добре зіграв, доволі добре зорієнтувався. Е, там в кінці підставився трошки, але я думаю, він е, упереджено підставився. Ну, в принципі, там, якщо би був сильніший гравець, дав би фугаса. Ну, звісно, по бачаті не все, фугас гарно пролітає. Але дав би фугаса і би відправив в ангар. Типу. Ну, але, але маємо, що маємо, виграв. Ну, міг не підставлятися просто останню тичку, а так, взагалі, <laughs> бій прям дивний. Ну, останнім часом в рандомі прям дуже багато дивних боїв. Так, хлопці, ну будемо на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд. А всі не забувайте підтримувати україномовний контент, тобто повним переглядом відео і це, тими самими лайками.
Так що на цьому завершуємо, хлопці. Давайте, всім мирного неба, всім до побачення, до зустрічі.